Вони пливуть тисою, повзуть карпатськими лісами та одеськими степами. І усе заради своєї мети. Платять великі гроші за те, щоб не воювати. Ухилянти – сьогоднішня тема, ціна за цей вибір і на десерт синоніми до слова, які я знайшла. Отже, вітаю, я Тетяна Висоцька, це рубрика «Точка кипіння», і ми говоримо про ухилянтів. Це слово з'явилося е, відносно недавно в нашій новітній історії, і е, при цьому ми знаємо, що це слово стало реакцією на оголошену мобілізацію. До речі, рівно рік новому закону про мобілізацію. Таким чином ми, в принципі, і присвячуємо цей випуск тому процесові. Звісно, в усі часи були і спекулянти, і мародери, і ухилянти, а особливо під час війни. Та з останніх даних, які я знайшла, правоохоронцям потрібно встановити перебування ще майже ста тисяч ухилянтів. Щоправда, вони кажуть, що понад двадцять тисяч уже знайдено поліцією та доставлено до Т Ц К. Самі правоохоронці та військові визнають, що є багато недоліків, як вони кажуть, як відповідь на оті всі вірусні відео про те, як Т Ц К заламує, садить в мікроавтобус, везе в невідомому напрямку і так далі. Причиною цього вони називають нібито план мобілізації, який вони мають виконати. І, звісно, тому вони не можуть не визнавати, що бувають у них недоліки, які ми бачимо і спостерігаємо в стрічці новин. Напевно, найбільше подібних скандалів, до речі, було на Одещині. Звісно, бажання уникнути участі у війні викликає попит. Попит викликає натомість пропозицію і ціни. Нагадаю, що мобілізація – це закон і участь у війні – це конституційний обов'язок громадянина України. Але хто там рахує, як кажуть. Ес Бе У постійно звітує, чи не щодня, про те, як викриває ділків, схеми і ухилянтів, які намагаються виїхати. Нещодавно у різних регіонах викрито п'ять схем, п'ять схем ухилення і е, нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. В цих схемах затримано десятеро організаторів, які пропонували свої послуги за п'ять-тринадцять тисяч доларів. Це, в принципі, наскільки я зрозуміла, така середня ціна, е, але не межа. Далі буде.
Так от зараз про ухилянтів і ділків, які очолили топ мій особистий із креативу. Були і лижі, і човни, і гідрокостюми. До речі, за підрахунками прикордонників, лише в Тисі потонуло з два десятки ухилянтів. Тож, схема топ, я назвала її «Прикинься туйкою». Нещодавно з'явилося у стрічці, як один ділок з Київщини намагався перевозити через кордон за сім тисяч доларів. Яким чином? Він імітував перевезення хвойних рослин, а при цьому створив спеціальну схованку за водійським сидінням. Ну, його затримали під час передачі авансу, як це часто і буває. Тож про ціни і е, яка ціна мене вразила. Буквально на днях також з'явилася інформація, що за шістдесят тисяч доларів затриманий обіцяв двом чоловікам створити підробні документи і вивезти за кордон. Ну і от якраз на моменті передачі також авансу у сорок тисяч доларів, ну виходить двадцять і двадцять на ліцо, його затримали і не вийшло у хлопців ухилитися. Так от ділкові за це загрожує до дев'яти років тюрми. Погодьтеся, не слабо. А що ж на сьогодні із відповідальністю для ухилянтів? Загалом в єдиному реєстрі досудових справ уже понад дві тисячі вироків за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України «Ухилення від мобілізації». Нагадаю ще раз, рік тому набув чинності новий закон про мобілізацію, і по ньому, згідно нього, одне з нововведень – це те, що військовозобов'язані мають самостійно стати на облік, а за порушення цієї вимоги їх чекає спочатку адміністративна відповідальність, а це штраф у понад двадцять п'ять тисяч гривень, а вже потім в'язниця. Хочу тут наголосити, бо мало хто звертає увагу на важливий момент. Кримінальна відповідальність за ухилення від мобілізації настає, якщо військовозобов'язаний не має права на відстрочку, він уже пройшов військово-лікарську комісію, визнаний придатним до служби і отримав бойову повістку, але не з'явився без поважної причини до Т Ц К. І от тоді настає за статтею триста тридцять шостою відповідальність. Суд тоді може визнати винним військовослужбовця, військовозобов'язаного у скоєнні злочину. І тільки тоді йому загрожує до п'яти років в'язниці.
Ну а тепер про етичну сторону і людську гідність, хоча, звісно, не для всіх це є самоцінністю. Я чула про ситуації, коли військовозобов'язані молодики навіть бояться виходити з дому, щоб, не дай Бог, оте зловісне Т Ц К їх не зловило. А ще в мене була просто епічна розмова з одним собачником, коли я вигулювала свою собаку у сквері. Чоловік такої статечної статури вирішив мені розповісти про геополітичні новини і так далі, і почав накидати: я не піду, я не хочу, буду ховатись, і взагалі я не збираюсь, цитую, воювати за Зеленського. Ну, тут я вже мусила відповідати про те, що е, мій чоловік на світанку двадцять четвертого лютого двадцять другого року пішов буквально, як він каже, захищати свою родину. І він захистив і захищає, і не шкодує про свій вибір. Звісно, родинам військовослужбовців не просто, повірте, я це знаю також на собі. Але якщо б тоді оці добровольці не пішли, нашої країни б уже не було. Якщо зараз будуть ухилятися, так само нас не буде. Повірте, за кордоном нас не дуже всі чекають. Ми там не такі вже і потрібні. І більше того, оті туйки та хвойні рослини для того, щоб прижитися, вимагають певного ґрунту. Ну і наостанок на десерт я обіцяла смачненьке. Сайт «Словотвір» подає такі синоніми до слова ухилянт. Ухилянець, ухиляка, ухильник, ухиляйко, оминатель і ухиляльник. Я не знаю, все таке укусне, як казала моя бабуся, на чому зупинитися, не знаю. Я Тетяна Висоцька, це була «Точка кипіння». Побачимось.